Ну, дійсно, таке враження, що Америка не читала той план. Про те, що руйнуються плани Росії. Далі. Ну, в нього є проблеми. Ну, це прям по карта, восьмерка. Восьмерка мечей – це проблематика голови. І повернеться Крим в Україну. Так от, ответ, знаєш який? Не да і не нет.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається таролог Лана Александрова. Пані Лано, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю всіх, також рада бачити, світла нема, тому будемо при естественному.
<laughs> Так, сьогодні у нас 25 листопада, і у нас сьогодні таке з вами майже екстрене включення, тому що вчора ввечері, я не знаю, чи ви бачили, не бачили, почалися нестись новини, що Зеленський, можливо, вже підписав мирний план від Трампа. От, про це написав Anctions. Я вчора спеціально залізла в інтернет перевірити, що це за видання. Це американське якесь інтернет-видання, і вони пишуть, що Зеленський прийняв план Трампа, бо іншого виходу не було, тиск наростав із кожною годиною. Але інших підтверджень цьому немає. Тому давайте спершу подивимось, чи дійсно, чи правда це.
Друзі, дивіться, ну, по-перше, журналісти були обмежені в доступі до інформації. Тобто цієї інформації ніхто нікому нічого не давав. Було дуже важко взагалі, таке враження, що в залі, де проводилися цей, то вони або їм нічого не казали, або їх туди не підпускали. Настільки це правдива інформація. Брехні я тут не бачу. От, брехні я тут не бачу, немає брехні, але вони говорять, ну, карта дурака, це карта ошибки всегда, тобто це ошибка, тобто ошибочну якусь інформацію говорять. Ні, це не брехня, це інформація не доведена, ну, скажімо так, не, трошки іскажена, трошки дана не так, як воно є. Можливо, давай подивимося, що насправді там Зеленський, що він там сказав чи не сказав.
Тобто,
А ну, що там Зеленський на тих перемовинах? Підписав, не підписав? Да, імператор їх обмежував і ще, що він витребував від нас якусь обіцянку. От ми сказали, що да, ми готові підписувати, ми підпишемо цей план, но надо щось доділати, переділати і змінити. Ну, поняли? То есть, как бы, в принципі, ну, карта роботи говорить. То есть, це не підписання, ні, це не підписання, це треба ще допрацьовування.
Ну, тобто вони цей план, скажімо так, мають переробити майже іще одне. План цей ніхто толком, от знаєш, якби, ну, дійсно, таке враження, що Америка не читала той план. Бо коли почали озвучувати, да, то тут показує, що, ну, імператор якийсь такий, ну, трошки офігевший, ну, скажімо так от.
Тобто Америка запропонувала мирний план, але Трамп його не читав.
Тому да, Трамп його не читав, і там він согласився з тим, що там дійсно, от давай, як там Трамп, що там по цьому. Да, він согласився з тим, що треба попрацювати, да, треба доопрацювати його. От. Може, він не дуже б, звісно, хотів, щоб його звинувачували, що не читали. Він каже, от, скоріш за все, ну, якось він викрутився, що наші спеціалісти дивились. Ні, ніхто там не дивився, насправді. І давай так, якщо відбулось підписання, прям от того, що є, я побачу карту документа, яка говорить про те, що підписання відбулося. Отак от. Я це для себе так кажу. Ну, дивися, карта ухода. Ні, і карта возвращения ситуації. То есть все іде, іде, іде. Ні. Знову вернувся для чогось, тобто ми відмовились працювати до чогось. Карта руйнації. Нас постійно напрягали, що нам не дадуть ніякої ні зброї, ні помощі. Це понятно, це нас напрягали. Ми попиталися маніпулятивними методами смитися оттуда, простими словами. Ну, то есть, типа, да-да-да, ми підпишемо, просто давайте допрацьовуємо. І багато брехні, багато обману, багато подлості. Карти, яка говорить про документ, що буде підписаний, немає. Все. Що хочеш є. Є обман, є брехня, є викрутаси, є образи, то, що ви ж обіцяли, а ви то. Ну, карти підписання немає. Він міг пообіцяти, але не підписати.
Ну, а слухайте, потім ще я сьогодні так теж зранку моніторила новини, пише, що вони там в Женеві ж зустрічалися вчора європейська сторона, американці, наша делегація, от. І що вони там все ж таки, як ви кажете, коригували ці плани, і більшість норм з цього першого плану, жахливого абсолютно, який запропонували США, але їх якось там підкоригували і щось узгодили. Вот. Наскільки, якщо давайте так, чи ви сказали, що його не підписали, якщо ж вони там щось в Женеві підкоригували і про щось типу сказали умовно з двох сторін, ок, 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 давайте працювати далі, да, чи ось це скоригування на нашу сторону, чи все ж таки на Зеленського знову тиснули і йому щось довелося погодитись те, що він не хотів би?
Значить, дивися, я, по-перше, от я не пам'ятаю, якогось я случайно попала, дивилася якогось аналітика, і він сказав таку фразу, яка мені дуже сподобалася, бо я теж бачила, що щось є, якісь порушення. Значить, він сказав, що у цьому домовленості порушені 13 попередніх домовленостей. Тобто, понимаешь, получается, це кожен день ми можемо міняти, грубо говоря, от я вже відказуюсь или ще щось. Тобто, були якісь определені гарантії від когось, домовленості, підписання, це закон. Цей закон був прийнятий, ну, кількома цими, як його, ну, країнами, да, от, в присутності інших. О, а тепер вони їх скасовують цим законом. І він говорить, що це, ну, як би сказати, ну, порушуються всі правові норми міжнародні. То як можна говорити? Отже, давайте подивимося ці зміни на чию користь. Не можна буде говорити, як скажу тобі так, не можна говорити буде вслух якісь речі, да? Але у нас є дві карти, які говорять про те, що їде і ресурс. І третя карта таємниці. От. Далі заборона, бачиш, обмеження розмов, обмеження. Тобто ви ніде нічого не кажете, ви нічого ніде не говорите і так далі. Далі. Для якоїсь країни це дуже доленосно. От, і ми боїмося, є карта, но інтересно чого? Карта руйнації падає на Росію. От руйнація для тих, хто що, хто когось ми колись любили. Тобто це для них, ну, руйнуються їх плани, отак можна сказати, поняла? Тобто тут немає на користь. Це не наша користь. Ну, наприклад, якщо в мене є ну, 100 доларів, да, і ти хотіла в мене відібрати, а суд каже, ні, ну, вони остаються у Лани. Це на мою користь, це моє вже. Це якби з нього в себе забрали ще 100 баксів, це б на мою користь було. А так я просто ну, відбила своє. Так і тут. Тут не про користь, тут про те, що руйнуються плани Росії. Далі. Карта роботи, карта миру і ще що, карта боргів, хто що кому должен. Ні-ні-ні, для нас це не, ну, оці зміни ми переламуємо. Ми, знаєш, якимись такими у нас є доводи по кожному пункту, що це неможливо. От просто саме елементарне. Наприклад, ми не можемо признати, скажімо так, там Донецьку, Луганську область Росією, бо нам треба перероблювати Конституцію. Щоб нам переробити Конституцію, нам треба референдум. Щоб нам робити, ну, поняла? Тобто це не то, що ми там якась ні-ні, да-да, ми обосновуємо, чому це так. І от вони говорять, дивіться, а щоб нам, ми переробили Конституцію, треба закінчити війну, понимаєш? Ну, Отак виходить, викручуються. Тобто, хорошо, окей, навіть якщо ми согласимося з цим, ну, нам треба закінчити війну, то саме, а тільки потім ми можемо з цим согласитися. А що люди скажуть? Ну, от якось отак от доложено. Поэтому поки там просто ведеться боротьба за кожен пункт.
Мгм. Що США сказали, що Україна не виявила жодної вдячності за їх зусилля на цій зустрічі в Женеві. От, а Європа продовжує купувати нафту в Росії. Це, до речі, Трамп заявив. Що ж там відбулося на цій зустрічі такого, що Трамп знову, це його улюблене, ви мені не так кланяєтеся, ви мені не так дякуєте?
У Трампа комплекс оцього нарцисичного аб'юза. От, він настільки, от, а що він, мені ще, знаєш, мені що цікаво, Трамп все одно вважає Україну, ну, скажімо, недостойною до партнерства, а от Росію вважає достойною до партнерства, тому що такі, як Трамп, вони люблять аб'юзерів. От, аб'юзери завжди люблять аб'юзерів, вони завжди будуть восхищатися аб'юзом, так що ті, хто почав війну, вони будуть їх превозносити, вони будуть, оце молодці. З Путіном у них була красна дорожка на Аляскі, да? От, а тут опять ви нам не покланялися. Ну і плюс, как бы, Трамп у нас, наскільки я пам'ятаю, високого росту. А от
Ну, відносно Путіна навіть і відносно Зеленського так.
я тільки ось нещодавно побачила, що у Зеленського маленький зріст. Ну, то есть, от я побачила, він йшов з Єрмаком, по-моєму, і я тільки тоді глянула, боже! От. Тому я зрозуміла, чого от порохоботи такі бубочка. <laughs> Я поняла, до чого ця бубочка. От. Але я хочу сказати, навіть і не злюсь на цю фразу, бо вона дійсно така, я аж умилилась, думаю, господі, яка людина, от, я замітила, до речі, такі речі, і це багато людей, що оці чоловіки невисокого росту, вони більш такі от напористі, вони як оті бойові петухи, вони будуть дратися постійно. А Трамп це отой, знаєш, такий великий петух, ото ходить ото по курятнику, і типа, але якщо його зачепити, ну, це великий надутий пук. І якщо його зачепити, він здується. Це досить часто оці такі, і вони рвуться до влади, тому що, як то кажуть, там в дитинстві його там обзивали, якась дівчинка на нього плювала через трубочку, казала, що ти чмо риже. От. І от він, оці дитячі обіди, оці всі, вони до сих пор, ми колись даже розбирали гороскоп Трампа, ну він реально баба, у мене на нього випадало, ну, я не могла понять, що в мене королева випадає, тому що він баба, у нього женські енергії йдуть. Він оце, знаєш, як би тобі сказати, оці сплетні, сварки, сводні козні, от такий в нього стиль, він же ж не може там. Чому він хотів ще подяки?
От дивись, я тобі покажу. Дивися, це карта, ну, розговорів, <clears throat> карта смерті. Коли закінчуються якісь превозношення і якісь умилення, от дивись, бачиш, карта страху. Тобто людина під мненням, там чувак реально шиза. Він, оце, якщо йому не казати, ти прекрасен і удивителен, він думає, що він в гамні. І він, я точно удивителен? Да? Да? А? Да? Зеленський, а що це ви не дякуєте? Ви вдячні нам, да? Точно вдячні? Ні, не вдячні? А то той раз ви не сказали, що ви вдячні. Ну, поняла? Тобто це проблема психологічного такого аб'юзу. І ще що, він просто, от карта мага – це про маніпуляції, а карта брехні, то есть він любить брехні, лестощі, і карта любов. То есть кружите меня, кружите, брешіть, що ви мене любите, потому що мені так это важно, мені так надо знати значимость свою. Це його, це не про Америку. Це не про Америку. Це навіть не про американців. Це про його страхи. І ще що, він знаходить любий, ну, подвох, щоб сказати: а, ну ладно, вам не нравится, я пішов. От любу причину він шукає, щоб тільки, тому що йому, по-перше, досить важко, по-друге, у його сім'я, ну, от, наприклад, ті в Америці, там якісь, хто там з ним, ну, в одній цій компанії, да, керують Америкою, вони не всі з ним согласні. І вони навіть йому говорять, що у вас якийсь неправильний, ну, в чому-то підход, но, і ще, якщо б ми у психіатра провірили б цього Трампа, він би, ну, в нього є проблеми. Ну, це прям по карта, восьмерка. Восьмерка мечей – це проблематика голови. Там не всі вальти в колоді.
Зеленський усвідомлює це?
Конечно, Зеленський дуже розумний мужик, я тобі хочу сказати. Він дуже розумний дядько, він бачить якісь речі, але єдине, що в нього це трошки емоціональне, от йому важко це, ну, поняла, от стримувати. От він все-таки, знаєш, якщо брати людину і політика, в ньому переважає людина. Тому що якби він політик, він би как би зробив собачі, позичив би у собаки очі, так обдивився, казав, да, звісно, я то сюди. А в нього він питається робити ці собачі очі, а в нього на лиці вся біль українського народу, тому що, ну, він просто, він аж дергається, коли, от якщо понаблюдати, да, і коли щось говорять, що Україна там должна щось десь, щось віддати, присидиться, він весь аж, знаєш, він зжимається, стримується, щоб не дати їм в морду. Ну, це ж нельзя, це ж ти що, це ж дипломатія. Ніхто ж з нами говорити потім не буде. Поэтому ось так от, ось так от.
Через що він це все розуміє і він це все знає, чи що він каже: "Ми вам дякували, я готовий вам дякувати ще, де вам подякувати? В Інстаграмі, в Твіттері, де вам іще? Давайте, дайте нам Хімарс, я полечу на Хімарсі лично в Кремлі, щоб і оттуда покричу, що дякую". Ну, то есть, понимаешь, то есть він готовий на багато речей, що тільки успокойся, Господі. Це як ота батько і мала дитина, яка плаче, що не дали цукерку. І Зеленський тут виступає все одно в ролі, ну, не батька, а дядька, наприклад, який прийшов, каже: "Та я з цукерками, не переживай, Господі". Ну, якось отак от.
Ще ось зустрівся Путін з Ердоганом в Анкарі. І я знову ж таки читала інформацію про цю зустріч, і все, що от загально для вашого розуміння, що пише, що Анкара продовжуватиме зусилля для встановлення справедливого і тривалого миру і готова сприяти всім дипломатичним ініціативам. Коротше, водяна вода, ніякої конкретики ніде. Але ж Путін говорив з Ердоганом, чи можемо ми подивитися, чи про що вони говорили і чи дійшли реально якогось результату?
Що говорив Путін Ердогану? Він пропонував якісь нові умови сотрудничества взамін на відмову від якоїсь спільноти. Дуже сильно маніпулював, але у нього нічого не виходило. Я тобі хочу так сказати. І питався всяческим методом його поиметь. Я тобі так хочу сказати, він мог пропонувати йому Крим. Тільки, знаєш як, ну, під якийсь, ну, типа, він наш, ну, а ви там щось там, ну, щось будемо сотрудничати, чи ще щось, ну, от якось отак от. Тобто, не сильно. Тобто, інтеграцію, давайте там, ну, ви можете там щось ставити два корабля, наприклад, або ще щось таке, поняла? Тобто, це таємна, таємна, це саме, ну, вони говорили за те, що залежить, ну, за їх територією, да, і воно таке, ну, не дуже велике або окреме від всього. Я думаю, що вони про Крим говорили, про Крим, про сотрудничество, як це Ердогану буде вигідно, якщо Крим буде російський, таким капець як вигідно буде.
А Ердоган?
Ну, це брехня, карта обмана, тобто він когось питався надурить. Що Ердоган Путіну? А що Ердоган Путіну? Що там Ердоган Путіну? А Ердоган теж ще той жук. Він так уклончиво відповідав непонятно, що, знаєш, як то кажуть, да, нет, а де да, а де нет, став крапку сам, називається. Тобто він намагався бути дуже, і ще що, він прояснив якусь ситуацію, от, поки ж війна, він сказав, ми туди не ногою, от, а далі, можливо, він дав йому таку надію, якщо Крим не буде спорний. Отак от. А ну, як Ердоган відноситься до Путіна як такового?
Ну, я тебе так хочу сказати. Він розуміє, що в Путіна є сила, і що Путін контролює якісь речі дуже сильно. Він готовий говорити про якісь, ну, якісь, не знаю, боргові. Но тут немає, що він, ну, Путін йому подобається. Він говорить з ним з позиції країни, або що у Путіна є сила, або у Ердогана. Тут как бы палка о двух концах, бо тут король з силою, непонятно, про що говоримо. Ну тут є про те, що він розуміє, що Путін психічно больний. Ну, то есть він бачить, що там у чувака реально не всі вальти в колоді, поэтому і ще що, і він розуміє, що Путін Крим прощолкає, прям прощолкає. І йому це дуже подобається, він таємно хоче, Ердоган дуже хоче цей Крим, він дуже хоче бути на якійсь частині Чорного моря от лідером. От. Но там нема любві, там немає приязні, там немає даже якогось этого взаимовыгодного сотрудничества, чи ще щось. Там видно, що є психічно хвора людина, і треба яким-то чином його оттуда как-то, ну, вот так от. Тобто сошлись дві змії, які старалися, як то кажуть, не вкусити одна одного, але вже оці хвостики вже гриміли у них. Ну, вони улибались отак от.
Так. Ага. Добре, будемо дивитися, що там Ердоган і наскільки сильно він хоче Крим, і чи піде він на ці пропозиції всі від Путіна. От,
Давай подивимося, чи піде на пропозицію від Путіна, чи буде Ердоган сотрудничати з Путіним.
О, давайте.
От, в плані Крима. Ми дивимося тільки про план Крима. Чи піде на співпрацю Ердоган з Путіним по Криму? Ердоган дуже боїться, що Крим може повернутися в Україну якимось чином. Тобто, притом це буде рішенням якогось, наприклад, міжнародного суду по такому. Він цього боїться. От, і він готовий увійти в оцю тріаду, яка буде контролювати Крим. Тобто Крим буде хтось. Я тобі навіть більше скажу, може бути і таке, що будуть три країни контролювати Крим. Ну, тобто, поняла? Може бути і таке, що це будемо і ми, і Росія, і цей. Далі, далі. І ще що? Назріває якась велика війна. Назріває велика війна, Ердоган про це знав в світі, і він дуже хоче щось заховати в Криму. Може, свій флот хоче заховати, чи що. Поэтому я тобі так скажу, він буде сотрудничати з ним, но він буде сотрудничати не тільки з ним.
От така от інтересна ситуація по цьому Криму. От. Но якась країна втрачає його. От яка, я не знаю. Може, це і ми втрачаємо. А ну давай зараз подивимося, чи будемо ми мати над... Ось у них буде якась зависимость, буде якесь сотрудничество. Чи буде Україна над Кримом мати не юридичну, а фактичну, ну, скажімо так, чи буде Крим фактично Україною, тому що юридично воно у нас остається, ну, скільки вже, 10 років, а фактично ж воно, ну, не 10, ну, не ми ж там, правильно? Поэтому тут как бы признавай, не признавай, а що ти зробиш? Вони так можуть і 20 років не признані бути, і що, і з ними всі торгують, і з ними, о, зараз падають карти, я розмовляю, зараз очередна ця хейтерша прийде. А ви можете під стіл не лазити? Не можу, бо тому що в мене падають карти під стіл. А якщо карти падають під стіл, то я не можу гадати без якоюсь кількістю карт. Це я об'ясняю своїм коментаторам, які люблять дуже, то я їм чай п'ю не вовремя, то я, ну, поняли, люди приходять, непонятно за яким хером. Ти прийшов за інформацію, то сиди і слухай. От. А де я під столом, я тобі її розказую, чи на столі я тобі розказую, це вже не має значення. Ну, такі от ми такі українці, оце ми, українці такі, кажемо, за що нам війна, а що нас Бог? Ну, тому що давайте кожен наглянеться і подивиться по сторонам, скільки чудесного состояння орковщини є і в нашій країні, незалежно де б ці люди жили. А ми возвращаємося. Чи Крим буде фактично українським найближчі... Давай на ближчі скільки? 5 років візьмемо, да? 5 років.
Давайте 5 років, так, більше не потрібно.
Да, бо вже трошки, бо 10 хер його знає, може нас вже і не буде через 10 років, що я буду гадати? Ну, я маю в виду, там, я особисто за себе. Так, чи буде? Він десь від нас уходить. От в мене завжди карти говорять, в мене є карта, яка обозначає Україну для мене. Крим буде розділений між двома, він від нас уходить. Все-таки, ребята, найближчі 5. Почему-то контролювати будуть три країни його, три країни, там будуть флот, то есть це не одна. Дальше, дальше. Одна із країн уходить, і коли одна із країн уходить, дивися, карта движення, тобто якісь партнери з нами, от нам її якимось чином, я не знаю, як це вийде. От чесно, я не розумію, як це вийде. Ну от, це карта перемоги, да? Ну партнери нам. Якийсь із партнерів вийде, от є ось, дивися, контроль трьома країнами, тобто це за цей Крим ще буде каша-малаша, підожди. Вона, мабуть, буде довше, ніж 5 років. Тому що, виходить, він від нас уходить, ми, ну, лишаємося її, ними починають контролювати якісь три країни. От, ну, я думаю, до Росії долучиться, там, наприклад, там іще хтось, Турція ще хтось, а потім почему-то хто-то сам уходить оттуда, от, А може, це Крим сам піде під воду, хер його маму знає. Ну, коротше, тут така ситуація яка странна, що виходить, дивіться, бачите, в конце концов, ми, ну, він до нас як то їде. Тільки він їде, бачиш, тут нема карта возврата, а тут таке враження, що він оновлений якийсь їде в чомусь.
Дуже цікаво.
Та да, це треба сісти подумати, потому что, скажу вам честно, вот такие серьезные вопросы быстро на скорую руку, ну, ты не всегда и сам соображаешь. Так, а ну, сейчас я так. Ну, я задала вопрос короткий. Чи повернеться Крим в Україну? Так от, ответ, знаєш який? Не да і не нет. Вот він буде другий, значить. Це буде вже не той Крим, який ми знаємо, не та територія, можливо, частина території тільки повернеться. От, можливо, там щось буде поміняно. Тому що карта, яка тут відповідає, вона не дає не да, не нет, а вона каже: переосмыслите вопрос. Це не те, що вам треба. Це не те, що ви хочете. Подивіться, ви точно туди дивитесь? Отак ця відповідь, поняла? В тому вигляді, скажімо правильно, щоб не бути голословною, у тому вигляді, в якому зараз Крим є, він не повернеться до нас. А чи повернеться територія Криму в состав України, і будь-яка фактично територія Криму в состав України, навіть там не Кримом, а, наприклад, частиною Херсонської області. Ну, чи повернеться так? Да. Значить, дивись, як тоді виходить. Він повернеться нам як не Крим, а виходить, виходить, що кусок території Кримської буде приєднана до Херсонщини і повернеться в цьому составі до нас.
Ого.
Ого. От через що три країни, навірно, вони його розділять, поняла, по сфері влияния, навірно. Ну, це, слухайте, у нас є 5 років це перевірити. Це одна із гіпотез. Це не 100%, це одна із гіпотез. Давайте перевіримо, господі, що ми. Це ж від того, що.
Будемо, да, слухайте, дуже цікаво. Я навіть от собі думаю, як це може бути, і поки що складно щось якось взагалі нічого не зрозуміло.
Я теж не розумію, слухайте, ну ми, да, ми також знали, що в 2014 році ми знали, що буде велика війна, да, приходили атошники, нам казали, да, ну багато, да, ми волонтерили, то ми, ну, знали. І при этом, при цьому ми все одно не розуміли, як це може бути. Ну от ми не розуміли цього, правда? Ну ми ніколи би в житті не подумали, що будуть летіти 22 числа, почнуться вибухи і будуть щось летіти, гудіти в небі, і це от таке. Га? А друге, ми ніколи не знали і навіть не догадувалися, що може бути Буча, що може бути таке в катівнях робиться, що нам можуть вертати полонених тіла замучених, закатованих людей, не знаю, з пакетами, зашитими вместо мозга в головну коробку, що людей можуть різати наживо і виймати органи. Ми ж це все не вірили, не знали. Ми даже не могли уявити собі це, що це є таке в світі, в сучасності, і ми можемо це бачити і знати своїми очима, правда? Так само і це.
Так само і це. Ми не знаємо, як там воно буде, але от один із варіантів розвитку подій такий, що Крим повернеться, але не весь. От, і що він розпадеться і долучиться бач, територія його долучиться до наших територій в составі там іншої області. Може, вона буде не Херсонська називатися, може, вона там якось по-інакшому там назвуться. <clears throat> Може, це буде Об'єднане Королевство земель українських. Откуда ж я знаю? <laughs>
Пані Лано, вам величезне дякую за інтерв'ю. Мені здається, сьогодні вийшло якось по-особливому цікаво, глядачі, тому ми по-особливому чекаємо цей раз від вас запитань, ваших коментарів, ваших пропозицій, і ми все читаємо. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на всі канали пані Лани, їх можна знайти в описі під цим відео, і до наступної зустрічі.
До зустрічі, пока-пока.